Всім привіт! Розглянемо блоки з групи звук. Дані блоки мають ось такий бусковий колір. І перші два блоки – це відтворити звук до кінця та просто відтворити звук. Якщо ми зараз їх виконуємо, то результат той самий. А в чому все-таки різниця? Блок відтворити звук до кінця зупиняє скрипт, і поки повністю не програє звук няв, наступні блоки скрипту виконуватися не будуть. А ось цей блок виконується без зупинки виконання скрипту. Давайте, щоб це краще розглянути, додамо ще перемістити на 10 кроків. Виконуємо спочатку відтворити звук до кінця та перемістити на 10 кроків. Бачите, що в нас спочатку котик занявчав і тільки після цього перемістився на 10 кроків. А тепер візуально, здається, котик занявчав і одночасно перемістився на 10 кроків. Тобто скрипт не зупиняється. Продовжується відтворення звуку і одночасно виконуються наступні блоки. Кожен спрайт має свій власний звук. Якщо ми додамо, наприклад, яблуко, бачимо, для нього є звук такий чомп. Якщо ми хочемо змінити звук, який говорить спрайт, то переходимо на вкладки звуки, опускаємося сюди вниз та натискаємо кнопку «Обрати звук». Тут вибираємо потрібний звук. От давайте ось такий буде. Тут можна програти. Насправді тут можна і обрізати, і заглушити, сповільнити або пришвидшити даний звук, але зараз це розглядати не будемо. Повернемося на вкладку «Код», відкриваємо список і вибираємо тепер зі списку потрібний звук. Бачите, я натиснув на блок «Зупинити всі звуки». Як ви вже зрозуміли, даний блок зупиняє звуки, які відтворюються в даний момент часу. Давайте ще відкриємо. І бачимо, ось тут у нас є ще запис. При бажанні ми можемо записати власний звук, натискаємо кнопку «Запис». Всім привіт! Я вам розкажу про групу звук. При бажанні можна обрізати.
Всім привіт! Я вам розкажу про.
Зберігаємо.
Бачите, за замовченням його назвали Recording 1. Можна було насправді його й перейменувати.
Всім привіт! Я вам розкажу про групи.
З цим розібралися. Аналогічно все і для просто відтворити звук. Тепер змінити ефект висота. Це змінюємо висоту тону. Тут змінюємо на якусь величину. А ось тут встановлюємо ефект висота. Коли в котика нормальна висота тону, то він нявчить ось так. Якщо ми встановили висоту в 100, то бачимо, що його голос вже став більш пісклявіший. Давайте ще збільшимо. На 50, наприклад. Ще більш пісклявіший. Можна його і зменшити. Я не виконав. А тут вже голос більш грубіший. Також зменшимо. В цьому випадку вже нявчить ось так. Очистити звукові ефекти. Натискаємо. І чуємо, що котик має вже нормальний голос. Ще ось тут ми можемо відкрити список, і тут можна вибрати ще панорама. Панорама – це ніби звучання з колонок ліворуч-праворуч. Зараз в мене звучить більше ліва колонка. А зараз звучить вже більш права колонка. Аналогічно можна так встановлювати панораму. Змінити гучність на мінус 10 та встановити гучність 100%. За замовчуванням гучність є 100%, але при бажанні ми можемо її зменшити на якусь величину або встановити якусь певну гучність. Давайте зменшимо гучність вдвічі, встановимо 50%. Так ми можемо зменшувати.
Взагалі вже не чути. Або збільшувати, якщо число додатнє. На якусь кількість відсотків. Але зверніть увагу, що якщо ви поставите 150% гучність, то все одно в нас гучність буде 100%. Тобто більше 100% поставити гучність не можна. Давайте поставимо ось тут прапорець. Якраз показує, яка в нас гучність. Бачите, стоїть 100. Зменшив на 50, стає 50. А от більше 100 не може бути. Ну і ми перейшли до останнього блоку. Як бачите, він має трішки інший вигляд, як прямокутник зі скругленими краями. Це блок отримання інформації з програми. Даний блок можна буде вставити в інші блоки, і він повертає з пам'яті програми гучність звуку, тобто скільки вона зараз встановлена. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!